Сергію, доброго, доброго ранку, чи то вже добрий день, вже далеко не ранок. Розкажи, будь ласка, ти бачив, як підписувалась коаліційна угода щойно в Раді, твої враження, що там відбулося, чи хтось щось казав?
І хто буде міністром юстиції?
Ой, доброго ранку, друзі.
Привіт.
О, дякую, Андрію, тобі, що ти розповів коротенько серіал, я можу його вже не дивитися. Погоджуюсь з Грабарською, що ходити там досить тяжко, і я там ходжу виключно по вулиці Інститутській за весь цей час чотири рази пройшов, і то це були зйомки. Не хочу там ходити, не можу і так далі. Слухайте, ну що, ну прийшов я на це, якщо я тут коротко розкажу глядачам громадського, що вчора ввечері від прес-служби Верховної Ради прийшло повідомлення, що о двадцять першій тридцять вийдуть до преси представники майбутньої коаліції з підписаною угодою, і вся ця преса прийшла і чекала. Навіть у нас там Ілля Безкаравайний чекав до одинадцятої години, в підсумку до другої години ночі преса до, до, до другої, та, до другої години ночі преса чекала на вулиці, і в підсумку до них ніхто не вийшов.
Ну, можемо стати так. Говори, говори, вибач.
Ну і от зараз на дванадцяту тридцять була ця, ну така, знаєш, це все ж таки якесь ритуальне підписання було. Ясно, що вони підписали це все вночі. Тепер просто прийшли керівники, представники цих груп, уповноважені або керівники навіть там, наприклад, якщо говорити про Яценюк, Ляшко, а, ну всі були лідери, перші номери списків, і вони формально підписали цю угоду. Якісь там формальні речі сказали перед підписанням. Арсеній Яценюк, наприклад, сказав, що це перша коаліція в, в українському парламенті, яка буде налічувати конституційну більшість, тобто буде триста голосів і плюс. Юлія Тимошенко сказала, що вона завдяки її команді, ну, в звичній манері вона це розповідала, завдяки її команді в коаліційну угоду внесений пункт про зняття недоторканності з політиків всіх рівнів, суддів, президента, парламенту там і так далі. От, і не забула вона сказати про Надію Савченко. Все це засідання, чи не знаю, як це назвати, цю ритуальну церемонію, модератором був Володимир Гройсман. Олег Ляшко сказав, що він погоджує, що, а, тут цікаво, він сказав, що він обов'язково буде голосувати, його фракція буде обов'язково голосувати за е, прем'єр-міністра Яценюка, що він за реформи радикальні, і він вірить в цю команду, що вона може провести радикальні реформи. І потім він пожартував, що він готовий, а може не пожартував, звертаючись до Арсенія Яценюка, що він готовий стати міністром внутрішніх справ. Ніяких заяв гучних не було після цього, там формально якісь речі були, Яценюк сказав, що треба скорше формувати уряд.
Не роздали текст.
Якісь терміни є взагалі озвучені, коли саме поскорше? Це коли скоріше?
Ну, Яценюк говорить про те, що протягом десяти днів це треба зробити і, і працювати, працювати. Тексту угоди немає, тобто її не роздали, сказали, що зараз її опублікують. Ну і фактично Яценюк сказав, що угода ця про коаліцію – це є базовий документ для формування уряду одночасно, в тому числі. Ну, така от історія. Я тут підзняв трошки відосиків, і я вам зараз їх перевезу, змонтуєте і все подивитесь. Угу.
Супер, Сергій. Перед тим, як тобою попрощатися, я от хочу сказати, що насправді я б не дуже тішився на, з боку Тимошенко з того, що вони вирішили зняти недоторканність з депутатів, тому що це доволі контроверсійне рішення, воно явно популістське. Я не знаю взагалі, звідки воно береться. Люди, які побували в в'язниці, вони хочуть, щоб всі решта теж там побували в якийсь момент, напевно. Я можу це так хіба пояснити.
Думаю, да. Думаю, да.
А, ну просто поки в нас немає незалежних судів, знімати недоторканність депутатів це доволі якось так небезпечно.
Ну, от бачиш, тут, Андрій, тут така ситуація, що типу, і в тому числі недоторканність суддів. Тобто, щоб судді, виносячи рішення, розуміли, що в них недоторканності більше не буде теж.
Угу. Тобто так, як підштовхнути, підштовхнути, да, в такий спосіб.
Це, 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 це пакет і президент, і судді, і депутати.
Я знаю, що Ляшко виступав категорично проти державного фінансування партій.
Угу.
А, чи цей пункт?
Ну, йому ж не треба, в нього ж є фінансування, для чого йому державне фінансування партії?
Це ти коментуєш, не я.
От, а Оксана, це я коментую. До речі, Оксана Сироїд потім в кулуарах так само сказала, що вони за те, щоб якнайшвидше зняти недоторканність, вже готові різні законопроекти від різних політичних сил. І зняття недоторканності буде один з перших законів, який буде розглядати, законопроектів, який буде розглядати нова Верховна Рада.
Добре, дякую дуже, Сергію.
Сергій з Верховної Ради, де щойно формально підписали коаліційну угоду, завершили її от буквально вночі.
Дякую.